Мабуть, вся справа в тому, що я надто любила свою доньку і від усього її берегла. Дуже не хотіла, аби вона все життя отак горбатилася, як я, щоб руки були не потріскані, а з манікюром, щоб шкіра ніжна, а не спечена на сонці, щоб спина рівна та постава, а не як я, ходжу, наче сумки важкі тягаю, і голова з плечима вперед, а руки позаду. Кому приємно на таку дивитися. А от сусідка ходить, наче танцює, спідницею фіть-фіть. Не ходить, а пише. Звичайно, що в такої відбою не буде. От і здимів з нею мій Василь. А я і за маму, і за тата все в хату. Там гайку закручу, там приб'ю, що треба, там силіконом підмащу. На всьому економлю. Тому я дуже зраділа, коли моя Наталочка в дім зятя привела. Я не та теща, що буде зятя щось заставляти, але ж хотілося б, щоб він придивився, як то всі дверцята на чесному слові тримаються. Але ж де? То він на роботі, то з друзями кудись поїде, і так все, як було на моїх плечах, так і залишилося. Але найгірше те, що моя Наталя зовсім не розуміє, що чоловіка треба задобрити та їсти йому приготувати, щоб він в чисте ліг та в чисте одягнувся. Та де там? Як у неї не серіали, то в телефоні. Мені було 45, коли вони оженилися, і рахуйте, вже 10 років я їх усіх вкупі тримаю, бо не знаю, що б було, якби не я. Скоро у них з'явилася донечка Марійка, і мені вже прийшлося і з дитиною бавитися, і їсти всім готувати, а Наталя до обіду спала, бо вона біля дитини вимучується. Денис працював, але що тої зарплати, коли такі видатки? На щось вона там відкладала, я не знаю, бо грошей їхніх не бачила. Я думала, що донька вийде на роботу, коли дитині буде 3 роки, але ж ні, привела на світ ще малюка, Сергійка, і знову сидить вдома та навіть нам вечерю не приготує, бо з дітьми стомлюється. Я мушу й малу зранку в садок відвести, нагодувавши і зятя, і Марійку, далі забрати з садочка, піти в магазин, купити продукти, а потім ще й вечерю приготувати. Зять поїсть і навіть не подякує та за телевізор, а я все мию та прибираю і ще й з онучкою маю бавитися, бо Сергійко може спати. Я так стомилася, що й не передати словами, і нікуди мені подітися з цього, бо ж де буду жити. Я вже так до цього звикла, що я отак маю робити, бо інакше не буде, що навіть думка про інше життя не закрадалася. Не закрадалася доти, доки я не зустріла свою однокласницю, яка намірилася організувати зустріч випускників.
А як я піду? Та й в чому? Пішла я до доньки, і вона мені якусь свою стару сукню дала, трохи мене підфарбувала і каже, що я майже помолоділа. Але я все ще вагалася, чи йти. Справа в тому, що на зустріч треба було скинутися грошима, а я на такі гроші тиждень можу всіх годувати, а тут зараз візьми та й викинь. Нащо мені того, кого я там не бачила, що хочу отак заплатити? З нами ніяка кінозірка не вчилася, та й навіть якби так, я все одно копійку шкодую. Сіла така на кухні в тому платті і все думаю, яке то у мене злиденне життя, що я сама собі нічого не дозволяю, ні солодкого з'їсти, ні одягу нового, ні в перукарню піти. Аж тут зять заходить і простягає мені гроші. Ідіть, мамо, повеселіться хоч раз, та тільки міру знайте. А ще не кажіть Наталі, що я вам гроші дав. Добре? Я мало не розплакалася. За ці 10 років він вперше дав мені гроші просто так. Він і на продукти рідко дає, а тут такий подарунок, наче у мене ювілей. Я вже й гроші в руках тримаю і все ще не знаю, чи варто йти. Але потім сталося те, що пришвидшило мій вибір. Підпишись, підтримай українськомовний контент.